Подарунки є! Ура! Мамо, тату, вставайте, Миколай приходив! Дивіться, яку він мені піжаму приніс! Скільки подарунків!
Ой, клас, доню, яка гарна піжамка.
Дивіться, що у вас під подушкою!
Доню, та ми були з мамою нечемні, нам точно нічого не приніс.
Повинен щось принести. О, я ж казала, тато, дивись, мамі приніс шампунь і помаду.
Ха, виходить, ти була чемна. Нічого собі. Хе, я навіть не думала, що щось отримаю.
Тату, а тобі приніс Миколай тапочки і шкарпетки.
Нічого собі, вау!
Анна Марія, і в тебе був святий Миколай, якого тобі зайчика подарували. Тобі теж новорічну піжамку, як і мені. Клас! Я обожнюю святого Миколая, а ти? А вам які подаруночки приніс Миколай? Напишіть в коментарях.